Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І ми продовжуємо огляд серій дев'ятого сезону проєкту «Супермама». У минулому випуску ми познайомились з Вікторією, яка працює касиром у магазині і увесь вільний час присвячує своєму сину, намагаючись усіляко розвивати його інтелектуальні здібності. Проте вона майже не відходить від дитини і контролює кожен її крок. У такому ранньому віці це ще не створює серйозних проблем, але з часом дитина обов'язково захоче мати власний простір. І це важливо враховувати. Суперниці критично оцінили хазяйновитість через велику кількість старих речей у квартирі, виховання за надмірну гіперопіку, самореалізацію через те, що робота касиром не приносить ні задоволення, ні гідного доходу. Також ми нарешті побачили фінал тижня. За кількістю балів перемогу здобула Наталія. І навіть якби Карпачов дав максимум балів іншій учасниці, цього все одно б не вистачило для перемоги. Втім, Дмитро все ж віддав п'ять балів Вікторії, як своєрідний аванс і мотивацію для розвитку. Але, попри його певне розчарування, переможницею тижня стала Наталія. А що ви думаєте про такі результати? Діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.